Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас дуже чудовий, гарний такий рецепт маринованих кисло-солодких таких асорті, огірочки і помідори разом. Можна давати до цього маринаду, можна давати і кабачок, можна давати і перець, можна давати любе асорті робити до цього. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо асорті помідори і огірки. Тут кого ми робимо маринад. Я вам дам на 1,5 літри рецепт, а сама тут я роблю 3 порції і буду робити на 3 порції. Даємо 60 грам солі. Є 3 порції тут у мене, отако я даю більше, як трошки пів стаканчика цього стопочки соли. От на одну порцію я вам покажу. Отако. Трошки більше соли. Ось так. Раз. Всі 4 я зараз дам. 3, бо я 3 порції. Так, сіль ми дали, тепер ми даємо цукор. Даємо майже по 90 грам. Ну, я все міряю оцим стаканчиком. Чуть-чуть неповний стаканчик цього. Ось тако. Трошечки неповний стаканчик цукру. Так, три рази, бо тут у мене є 4,5 літри. Я вам дам ще раз кажу на 1,5 літри. Раз, і таких ще два. І даємо такий повний стаканчик оцту, стопку таку. Теж на 3 порції, значить 3 стаканчики даємо. Раз, два, три. Так, тепер додаємо сюди лаврового листка на одну порцію 3 штуки. 3-5 може. Раз, два, три. Знову і раз, два, три. Раз, два, три. І я ще дам так два. Два отако. І це кипітимо 5-10 хвилин. Оце все. Так само даємо ще чорного перцю.
Отак, я беру отакі у цей. Два. Отак у щіпку, три рази так кидаю. І це все кипітимо тепер. Так, я буду готувати у 1,5-літрових слоїках. На спід у слоїки я даю по гілці кропу. Отакі гілочці і ще такого дрібнішого гілочку. Ось таку. У кожну банку. Я тут маю поки 5 банок, буду підрихтовувати 5 банок. О, поки маринад вариться, ми будемо накладати огірки і помідори у слоїки. Так, ми будемо накладати помідори на низ. От це помідори вже все помиті. Шарами так будемо помідори і будемо огірочки. Такі хвостики обрізати. Огірки я замочила у воді, щоб вони промокли гарно. І будемо так давати трохи огірків, трохи помідорів. І будемо робити асорті. Знову помідори. І так огірочки. І так цілу банку. І так я наложу всі банки. Ось так во. Трохи того, трохи того, так будемо наложувати банки. Так, маринад <clears throat> наш трішки простив. І ми будемо заливати його в оці банки, в слойки оці. Десь може і лавровий листочок, то може бути і тут лавровий. Може і дати свіжого ще перцю, може і не давати, але я так буду робити, аби трошки пішов і перець десь. Чи лавровий листочок отако, то добре як. Отак. І всі так слоїки закриємо. Заліємо оцим маринадом. Накриваємо кришками і будемо стерилізувати з моменту закипання 7-10 хвилин. Аби десь тріснув один помідор і поміняв колір огірочок. О, так будемо стерилізувати. Як стерилізувати, я вже не буду показувати, бо я вже не раз показувала. Ось такі виходять у нас делікатні. Дивіться, які огірочки виходять. Тут я один порізала була навіть, що був більший. Ось, дивіться, які чудові, гарні, смачненькі огірочки виходять.
Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі. Ось такі виходять у нас помідори, такі асорті, огірочки. Дивіться, які чудові, делікатні огірочки. І помідори, і огірочки, все таке чудове, гарне, смачненьке. Можна з будь-яким гарніром, можна їсти, можна до салатів огірочки. Тут вони такі дуже гарні виходять і смачненькі дуже. Так що готуйте.